Три лайфхака, як з улюбленою командою здобувати найвищих результатів у грі Football Manager. Вітання, друзі! Сьогодні у нас відео не про кар'єру в еф ем. Сьогодні у нас буде три лайфхаки, як зробити з слабкої умовно команди команду рівня Барселони, команду міжнародного рівня. Багато людей мені писали і казали те, що як ти так робиш, як ти там з Реверу так зміг підняти там інші клуби, коли я грав там еф ем двадцять два, двадцять три, там за київський Локомотив та за більш слабкі команди, і з них була просто цукерочка з часом. Писали там, скинь тактику, якою граєш, скидував тактики, хтось писав, так, крута тактика, так, все круто. А хтось писав, тактика лайно, не працює ніхіра з тою тактикою, ти, мабуть, там якісь чити використовуєш або переграєш матчі. Але на стрімах я вже доводив, що все ж таки нема ніяких перегравань, а потрібно лише три правила, яких ви повинні дотримуватись, щоб привести клуб до перемог. Відео підійде як і до нових гравців, які тільки починають грати в Football Manager, та також вже до, для досвідчених гравців, ну не кіберспортсменів, звісно, а досвідчених гравців, які вже пограли, можливо, щось новеньке ви для себе в цьому відео побачите. Тож три лайфхака, після якого кожен з вас може приводити свій улюблений клуб до перемог та становитись грандами міжнародного футболу. Перше, це, звісно, тактика. Вам повинно, вам потрібно налаштувати свою тактику або скачати готові тактики з різних сайтів, <clears throat> благо інтернет вже є у кожного. Коли ви обираєте тактику, обирайте, моя порада, одну тактику, максимум дві тактики для того, щоб гравці, у гравців була максимальна зіграність по цій тактиці. Якщо ви будете міняти тактику від матча к матчу, це навпаки вам нашкодить. Тож, коли ви обираєте тактику, на прикладі покажу Епіцентру, я не граю за футбольний клуб «Епіцентр» ніякою метовою тактикою. Я взяв тактику чотири два три один з трьома центральними півзахисниками. Це я вже розказував в минулому відео. До речі, хто не бачив те відео, ну ось десь буде тут посилання на це відео, обов'язково подивіться, там цікава кар'єрка за Епіцентр, і там ви побачите досягнення після першого сезону. Так, це досягнення було бронза, але воно все ж таки для такого клубу це космічне досягнення на фоні Динамо та Шахтаря для першого, тим паче, сезону.
По тактиці. Ми обрали тактику. Інше, що у нас важливіше після того, як ми скачали тактику, наприклад, побачили, це чи тактика, мета-тактика, неважливо. Потрібно розуміння прокачувати на максимум. Ну, бачимо, без, без цього це грати не буде нормально. Так буде розумі... так будуть якісь привілегії вашим клубам та результатам, десь команда почне грати краще, але щоб гравці розкривались на сто двадцять відсотків, на сто п'ятдесят, на двісті відсотків, потрібно розуміння тактики. Як вона прокачується? Вам потрібно в першу чергу в тренуваннях заходити на індивідуальні тренування. Якщо у вас голкіпер грає по тактиці, воротар, воротар чистиль, чистильник, якщо він грає, він і тренуватись має воротар-чистильник на підтримці. Обов'язково. Якщо, і тут є порада, до речі, від е, тренера воротарів, обов'язково ставте додатковий напрямок. Ось у мене рік тренувався він за ведення м'яча короткий. Гіршим це не буде, але це буде прокачуватись на тренуваннях, максимальний скіл гравців та додатковий скіл гравців. Тобто тепер він техніку хоче, радить, так, щоб тренували. Воротар техніка обираємо. Так по кожному гравцю ви проходите. Це обов'язково потрібно, щоб гравці на своїх позиціях мали змогу е, грати на повний максимум. Далі, що потрібно ще? Потрібно е, перевчати гравців. Як би то не було, вам потрібно перевчати гравців. Тому що, наприклад, я приходив, у мене був Денис Янаков, лівий атакувальний півзахисник, який міг лівим півзахисником зіграти також. А в мене центральних півзахисників було дуже мало, я його просто перевчав. Як перевчити? Так же само, ми ставимо йому просто атакувальний півзахисник в центр та награємо його на цій позиції. Це стосується абсолютно кожного. Якщо ви хочете, щоб у вас, наприклад, грав, давайте, ну, ну ось на прикладі також Івана Бендери, в якого не було позиції центрального півзахисника. У нього був лівий вінгер або нападник. І доводилось його грати, ну, ставити на позицію центрального півзахисника, зайшов тренування, атакуючий півзахисник центр, і ви повинні постійно тоді його ставити. Так, спочатку це буде дуже важко, тому що гравці не, не на своїх позиціях грають, але пройде місяць, півтора, і вони почнуть вже вивчати цю позицію і давати вам відповідний результат. Це стосується кожній позиції. Далі, щоб що ще важливо по тактиці. Ми заходимо в обов'язки, тренування. І тут ми загальні тренування даємо асистенту, менеджеру або, ну, будь-якому персоналу, який, у якого дуже хороші скіли на тренування та керування персоналом.
А індивідуальні завжди залишайте собі. Це стосується і молодіжних команд. Там також ви молодих гравців прокачуєте під ті позиції. З академії, наприклад, приходять гравці, вам потрібно, щоб вони вже були на тих позиціях у дорослій команді, за якою ви тактикою граєте. Тож вам потрібно індивідуально налаштовувати і молодих гравців під цю тактику. Це також важливо. Закінчуючи тему тренування, ми підходимо також до спілкування. Спілкування з гравцями – це також дуже важлива річ у еф ем та у будь-якому двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, в який ви не граєте. Ось, наприклад, вам кожну п'ятницю приходять результати тренувань за тиждень. Ви повинні хвалити гравців ті, які е, тренуються на вісім плюс. Це, ну, зараз я вже похвалив, це просто тут буде така, таке, така хмаринка, ви натискаєте її, похвалити гравця і хвалити його. Інших ви просто спілкування, поговорити, похвалити, ну і тут буде у вас похвалити за тренування. Це стосується перших трьох. Тут, як я роблю, ті, хто тренується менше шість і п'ять оцінка, я їх критикую. Натискаю, поговорити, зробити попередження і критикувати за тренування. Це обов'язково. Ко-, ко-, як, тих, кого ви будете постійно критикувати, повірте мені, вони будуть тренуватись краще, і це вже не одного разу було доведено. Дуже важливий аспект – це спілкування з командою під час матчу. Можете довіряти асистенту, можете своє щось сказати, якось мотивувати команду. Бачимо, один Борячук замотивувався. Нам потрібно індивідуально кожного мотивувати. Я в тебе вірю. І гравці, ось, бачите, виглядає радісним. Так, ви можете не промотивувати всю команду, бо гравці е, різні, і вони можуть, хтось е, після цього радісний, бачимо, виглядає, хтось там вкрай мотивував, ось, радісний, радісний. Це індивідуальне мотивування, це набагато також краще, і воно роляє в грі. Хто б вам що не казав, що це ніхера не роляє, мають ніякого значення, все має це значення. Розмовляти з командою потрібно як до матча, так в перерві, так і пере-, після матчу. Також дуже важливо і в перерві матчу. Наприклад, в захваті від гри, ось вони мотивовані, але потрібно, потрібно і ще індивідуально. шість і п'ять вище ми ставимо оцінка, оцінка шість і сім, шість і шість, так. Ми ставимо, ти зіграв не так вже і погано, але можеш краще. шість і п'ять я незадоволений. І ось так з кожним гравцем ми спілкуємось у перерві матча. шість і п'ять і нижче незадоволені. Тільки не потрібно ось це, я вкрай незадоволений. Це вже коли менше шести у вас хтось грає, але це, ну, після першого тайму, я думаю, таке буде дуже рідко у вас. А так ось продовжую в тому же дусі.
Можеш краще. Все є для того, Борячуком ми не задоволені. Команда максимально промотивована. І от як приклад, матч, який ми зараз з вами зіграли, до речі, цей матч <laughs> планувався грати у кар'єрі, продовження кар'єри по епіцентру, але ну, вже як приклад вам показав зараз. Тобто після першого тайму нулі у матчі проти, де ми були безумовними аутсайдерами, ми перемогли з рахунком два нуль, протимували і мотивували, і просто у Гента у другому таймі взагалі нуль шансів і перемогли. Так, дотисли на останніх хвилинах, але подивіться на цю статистику, вона просто е, без шансів для Гента. І дуже багато, дуже багато у мене в кар'єрах було такого, що програючи після першого тайму там два нуль, два один, я виривав перемоги у другому таймі саме за рахунок мотивації, не змінюючи тактику, просто мотивація. Я вам кажу, ну правда, це працює. Спробуйте, у вас все вийде. Другий важливий пункт для довгої кар'єри – це, звісно, трансфери. Трансфери, і багато е, гравців роблять помилки, коли приймають клуб. Є якийсь бюджет, і вони відразу хочу Ярмоленка, хочу, не знаю, там ще когось, Зідана там і так далі. І починають гроші наліво-направо тринькати, купувати склад роздутий і не знають потім, що робити з цими гравцями. Ну, є декілька прикладів у сучасному футболі, навіть в українському футболі, та й не тільки, як так користуються бюджетом. Але у вас слабка команда, у вас немає трансферного бюджету, наприклад, або є невеличкий бюджет по типу епіцентру, у якого було там двісті сімдесят п'ять тисяч чи триста тисяч на трансфери, це взагалі бюджет не про що. Але, ну, було багато прикладів з тим же Локомотивом, Запорізьким Металургом, Реверою, де взагалі було нуль. Так ось, що робити? Коли ви починаєте грати, ви повинні подивитись на склад. В першу чергу склад. Потрібні вам якісь підсилення, можете ви підсилитись, або трансфери за рахунок, ну, щоб були трансфери лише. Чи можете ви цією командою грати? Потрібно лише, ну, в першу чергу оцінити це. Коли ви оцінили і побачили те, що у вас е- деякі позиції потребують підсилення, і ви подивилися, що ви можете підсилити це, ці позиції, а як подивитися, можете чи ні? Я завжди користуюсь спортивним директором на старті кар'єри. Просто завжди. Обираю ось тут в трансферах спортивний директор. Мені потрібен, наприклад, нападник на вільному трансфері, так? І я дивлюсь там, підсилить він мою команду чи ні. Якщо підсилить, запрошую. Наприклад, ось цього молодого гравця. І ось тут обов'язково прибирайте. Трамплін нехай буде, він просто хоче там прийти в команду і Пограти деякий час, проявити себе та піти в якусь сильну команду. Нехай буде. Відповідного партнера прибираєте, він вам буде стільки мозги їбати, що якщо ви не підпишете ще одного колумбійця, це просто жесть. Ну і відправити на мовний курс, це також потрібно. Залишаємо. Обговорити контракт. І ось тут важливо, якщо ви можете прибрати, якщо, ну це, бачите, тут безоговорочно він хоче, щоб у нього мінімальна сума відступних була. Якщо ви можете, завжди прибирайте. Гравець може перерости цю суму в декілька разів. Просто завжди прибирайте це. От. Це стосовно пошуку. На прикладі епіцентру, знову ж таки, показую, як я заробив цей бюджет. У мене було там триста тисяч на трансфери. За Бароса, за якого доводиться платити, і подивіться, сто тридцять п'ять тисяч ем, довелось віддати вже на сьогоднішній день за його оренду. А, але намагайтесь оренди брати без, ну, без грошей, щоб ви нічого не платили клубу. Ну, максимум зарплату можете платити. Е, і ще один момент по орендам. Беріть оренди не на один рік, а на два сезони, тому що ви можете за два сезони м, розкрутити гравця або в будь-який момент е, припинити з ним співпрацю, тому що він вам не підходить. Але два сезони, наприклад, ви знаєте там, що ось Вернатус виросте в хорошого гравця. Беріть його за два сезони і в умовах, в умовах, що ви його можете, не обов'язкова майбутня виплата, ви його можете викупити за якусь суму. Наприклад, візьмемо, я не знаю кого, давайте якогось ось цього мужика, ні. Ну, не знаю, давайте приклад якогось динамівського біста зараз знайдемо. Ось Біловара, да? Ми хочемо взяти в оренду. Він вже з кимось... А, він вже підписав контракт. Ну, давайте Брагару ось, наприклад, ось. Він в оренду. Динамівці пропонують, щоб я йому лише платив, платив зарплату, да? І ось не обов'язкова майбутня виплата. Ось цей пункт ви можете там на два роки. Ось тут ви ставите кінець наступного сезону, і щоб на два роки ця оренда була у вас. І ось тут ви ставите там, ну, якусь суму, яку, за яку, може, ви через два сезони заробите та зможете придбати гравця, якщо він вам підходить. Тим паче, якщо він у вас буде грати постійно, він полюб-, полюбить цю команду і з більшістю, з більшою вероятністю він перейде до вас. Продовжуємо тему трансферів. Купуємо лише вільних агентів або беремо в оренду. Не тратьте гроші просто так.
Це перше. Продавайте всіх, навіть на фрі відпускайте, бо це тран-, бо це зарплатний бюджет, який тікає із бюджету клубу. Наприклад, ось є зарплатний бюджет, повний, так, і він тікає з цього підсумкового балансу. Тепер, знову ж таки, де ти взяв ці сім мільйонів, блядь, ти там, до речі, не граю з редактором ніколи, ти там десь щось намудрив собі, ти там що, якийсь заговор, чи ти там сто відсотків там щось не те. Просто накупив ось цих хороших мужиків на фрі. Ось, дивіться, просто на фрі він прийшов, він коштував двісті тисяч чи щось таке після того, як підписав. Після того, як ми зайняли бронзу, гра-, ціна за гравця, я його, ну десь за два мільйони я його точно можу, зможу продати. І ось Августін Рохас, дивіться, гравець, який прийшов також на фрі. Ну, федерація, до речі, запам'ятайте, Федерація футболу України, ви зобов'язані платити, якщо ви підписуєте легіонерів. Тобто ви там платите, я не пам'ятаю, п'ять-двадцять тисяч євро, щось таке за гравця. Ну, тобто за оцих е, мужиків, за скільки їх тут, е, шість людей, шестеро. І я віддав тут, виходить, сто тридцять п'ять сто сорок тисяч я заплатив, ось поділіть на шість, і ви отримаєте суму, яку мені доводилось за підписання на фрі. П'ятеро, п'ятеро, тому що за Луньова не потрібно. Якщо ви граєте за команду першої ліги, там, другої ліги, ви, скоріше за все, там, багато і, вам багато і не потрібно легіонерів, бо у вас там ліміт на три в першу чергу, а в другу чергу ви і не багато і не підпишете якісних легіонерів. Приклад Рохаса, якого придбав на фрі і продав у Мідлсбро за сім з половиною мільйони євро. сім з половиною, плюс там е, за майбутній трансфер ще прийде двадцять відсотків. Завжди, коли продаєте гравця, коли вам пропонує клуб купити гравця, будь-який клуб, ви прописуєте, що е, відсоток від наступної продажі. Не від доходу від продажу, тому що, наприклад, ви купили за, продали його за сім, а потім якийсь клуб купить його за п'ять. Ви не отримаєте нічого. Ставите відсоток, відсоток від наступного продажу, і за скільки б не продав його клуб, ви отримаєте пасивний доход. І так ваш бюджет, бюджет буде наповнюватись, наповнюватись, наповнюватись. І ви дійдете до того, що трансферний бюджет у вас буде дуже високого рівня. Що стосується ще, чого не потрібно тратити і що вам потрібно, це персонал. Персонал Вам ось тут ми бачимо, заходимо просто в персонал, ми бачимо, які у нас пусті слоти. Бачимо, другий сезон я можу собі це дозволити, але мені це нахер не потрібні оці тренери-аналітики. Це просто бюджет, з бюджету капають гроші, вони не потрібні. Потрібні тренер воротарів, тренер з фізпідготовки, тренер, асистент менеджера потрібен і директор роботи з молоддю. Він вкрай потрібен, тому що е, це відповідальний за тих регенів, кого він приводить. І щоб вам приводили регенів е, під вашу тактику, під вашу команду. Якщо ви граєте ось, так, ось такою схемою, беріть під цю схему обов'язково е, директора роботи з молоддю. Якщо ви граєте зі схемою там чотири чотири два, він вам буде присилати вінгерів, ви будете їх перевчати на півзахисників, розумієте? І це додатковий час, і це може перевчитись, може не перевчитись. Я граю зараз, повторюсь, такою тактикою, і з такою тактикою я жодного не знайшов взагалі директора з роботи з молоддю. От. Яку ви тактику обираєте? Під е, такого, під цю ж тактику ви обираєте і директора з роботи з молоддю. Це просто обов'язково і безоговорочно. Хай в нього будуть скіли трошки менше, чим там у іншого, але він буде вам приводити цих гравців на ці позиції, які ви використовуєте, і вони будуть навчатись набагато швидше. Вам потрібні селекції, ну, скаути. Технічний директор вам нахер не потрібен, там просто божевільна зарплата в нього, навіщо він потрібен? Скаути. Ну і лікарі потрібні. Все. Ось ці аналітики, проча діч, директор там по орендам ще якийсь є, воно вам нахер не потрібно, це буде у вас жерти бюджет. Тож, в першу чергу, дуже-дуже акуратно з бюджетом. Вам потрібно бюджет розраховувати. Не витрачайте гроші, особливо в маленьких клубах. Фрі трансфери, оренди. Якщо вам пропонують, у вас хочуть купити там після першого, другого сезону гравця, який навіть ключовий, там за хорошу суму, продавайте його, не залишайте, бо клуб повинен роз-, розвиватися. Ви за цей бюджет ви купите ще там двох-трьох бістів, які виростуть у вас, і ви будете знову ж таки поповнювати бюджет та заробляти гроші. І останній пункт, який також дуже-дуже важливий, це ваша інфраструктура. Повірте, якщо ви прокачаєте два пункти, ну добре, три, то у вас з е, другим пунктом, з фінансами, проблем взагалі не буде.
Що потрібно прокачувати, коли приходите ви в такий, знаєте, невеличкий, слабенький клуб, який там грає десь в Пердіві або грає десь е, в вищому дивізіоні, але ну, команда слабка, команда маленька, інфраструктури немає. В першу чергу також потрібно розвивати інфраструктуру. І краще, коли ви заробили перші мільйони, вам потрібно їх не витрачати на трансфери, якщо у вас, ну, наприклад, ви продали гравця, а позицію закрити потрібно, тож закрити її дешевше. Не купити одразу, там, якщо ви продали, там, наприклад, я не знаю, правого вінгера, не купуйте одразу Ярмоленко, щоб у вас десь там е, в мрії Гостомель грав е, Андрій Ярмоленко. Це вам не потрібно. Вам потрібно в першу чергу, щоб вам приводили регенів е, кожен рік. Якісних регенів. Тож, пошук молодих гравців прокачуємо на максимум. Просто в першу чергу. Тренування юніорів прокачуємо на максимум. Фінанси, зробити запит керівництву, фінанси, збільшення, тут я вже запрошував, тут буде збільшення, е, як його, е, витрат на пошук молодих гравців, так, тут буде, ні, от тут буде, так, е, система пошуку. От, збільшити витрати на пошук молодих гравців. У фінансах буде збільшення витрат на тренування юніорів і інфраструктуру. Інфраструктуру також гаразд, в першу чергу, ну, в першу чергу це качаємо. По-друге, це інфраструктура. Потрібна хороша тренувальна база і тренувальна база молоді, але це коштує дуже багато грошей. Тож в першу чергу ми поліпшуємо це, щоб нам приводили, ну, хоча б там не два-три одразу якихось перспективних, хоча б один гравець на два сезони. Це вже для такого клубу бездоганне досягнення. Ну, просто топ досягнення. Тож качаємо в цю чергу, в першу чергу. Тренувальну базу молоді вам навряд чи дадуть прокачати на фул. Клуб, який, ну, маленький клуб десь, десь до трьох ви докачаєте, потім вам десь дадуть вже далі поліпшувати цю тренувальну базу молоді. Тренувальну базу качаємо на максимум. п'ять зірок повинно бути взагалі без всяких розмов. Це вам принесе, спочатку ви витратите, але принесе дуже-дуже багато грошей на довгій дистанції. Це було три основних правила, три основних бази, щоб доводити свої улюблені команди якихось сел там або там з других ліг, з перших ліг до рівня там європейського чемпіонату, Ліги чемпіонів, там взагалі робити гранди з цих команд. Повірте мені, якщо ви будете дотримуватись всіх трьох правил, то ви обов'язково досягнете вершин. Ну а я дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що я допоміг там комусь, хтось щось нового, можливо, для себе почув. Тож підписуємось на канал, ставимо вподобайку до цього відео і в коментарях залишайте Е, будь ласка, коментарі. Е, в коментарях пишіть, е, як допомогло вам чи не допомогло, е, що ви знали, що не знали, що вам, що ви, може, знаєте такого, що ще я не знаю, і поділіться, поділіться цим. Це буде корисно, я думаю, для всіх, якщо ви якісь знаєте лазейки ще в цьому еф ем, як команду доводити до чемпіонства. Дякую вам, друзі.
І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино, із краси води напити, знаю, добре знаю, та чому своя.